Всім привіт! З вами Олександр Катунін, а це «Доказові новини», проект, у якому я розбираю останні та найцікавіші дослідження, пов'язані з нашим здоров'ям. А для нас, українців, зараз як ніколи важливо залишатися здоровими. Жодної альтернативної медицини та народних методів, тільки перевірені джерела, тільки високоякісні дослідження і тільки доказова медицина. Чим довше ми сидимо, тим вищий ризик інсульту. Чим більше ми рухаємося, тим нижчий ризик інсульту. У дослідженні, опублікованому в JAMA Network Open, брали участь сім тисяч шістсот осіб, середній вік яких становив шістдесят три роки. За понад сім років спостережень двісті сорок шість учасників перенесли інсульт. Люди, які сиділи по тринадцять і більше годин на день, мали на сорок чотири відсотки більше шансів отримати інсульт, порівняно з тими, хто проводив менше одинадцяти годин на день, сидячи на місці. У людей, які займалися фізичною активністю від помірної до високої протягом не менше двадцяти п'яти хвилин на день, ризик інсульту був на сорок три відсотки нижче. Висновок цього дослідження робимо наступний. У будь-якій незрозумілій ситуації рухайтесь. Штучні підсолоджувачі небезпечні для здоров'я. Дослідження, опубліковано в British Medical Journal, показало, що споживання штучних підсолоджувачів пов'язано з підвищеним ризиком серцево-судинних та цереброваскулярних захворювань. Це дослідження відрізняється від попередніх тим, що воно включає споживання штучних підсолоджувачів не тільки з напоїв, але й з їжі, такої як йогурти та десерти. Знаєте, такі супер-хелсі десерти без цукру, але з замінниками цукру. У дослідженні взяли участь сто три тисячі людей. Вивчались аспартам, ацесульфам калію, сукралоза, цикламат та сахарин. Результати показали, що протягом дев'яти років спостереження споживання штучних підсолоджувачів пов'язано з підвищенням ризику серцево-судинних або цереброваскулярних захворювань на дев'ять відсотків, включаючи інфаркт міокарда, гострий коронарний синдром, ангіопластику, стенокардію, інсульт або транзиторну ішемічну атаку. Як високе споживання підсолоджувача в цьому дослідженні оцінювалось в середньому сімдесят сім міліграмів на день, що дорівнює двохстам мілілітрам газованого напою. З'ясувалося, що споживання аспартаму було пов'язано з підвищеним ризиком цереброваскулярних захворювань, тоді як ацесульфам калію і сукралоза пов'язані з підвищеним ризиком ішемічної хвороби серця. Автори дослідження зазначають, що випадки серцево-судинних захворювань у перші два роки спостереження були виключені, щоб звести до мінімуму систематичну помилку, спричинену тим, що люди, можливо, перейшли на штучні підсолоджувачі через проблеми із серцево-судинною системою. Висновок авторів наступний. Цитую: «Нам усім потрібно спробувати обмежити споживання цукру, але ми не повинні розглядати штучні підсолоджувачі як безпечну альтернативу. Швидше нам потрібно спробувати зменшити нашу потребу у солодкому смаку у нашому раціоні». Ну, що тут додати? Кожна новина, яку ми з вами тут розбираємо, базується на публікаціях у високоякісних наукових джерелах. Всі посилання на публікації та дослідження будуть в описі цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво, а якщо так, поставте лайк цьому відео. Вам не складно, а мені буде дуже приємно. А також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступний випуск доказових новин. До зустрічі!